Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в мене таке запитання, і у вас так само, бо ви пишете, серби можуть і хочуть передати нам боєприпаси, які вони самі виготовляють. А ми подивимося цю ситуацію. Ну, тут, ви знаєте, карти показують, що це сталося через те, що людей ось ця ГЕС, це через Каховську ГЕС сталося. На жаль, це трагедія для нас, але ось це їх і спонукало. Біль, страждання українського народу. Тобто серби починають вже інакше співати. Угу. Передадуть. Стопроцентово передадуть. Це, чи, бачите, як то кажуть, не було би щастя, а та горе допомогло. Ось, ну, якось так. Ну, ми пам'ятаємо усі, що на початку війни ще в чотирнадцятому році, що нам не дуже то й допомагали, взагалі не допомагали. Що хочуть карти сказати? Карти хочуть сказати весь світ, не тільки серби, а ось весь світ. А, потрохи ось цю блокаду. А, ну, я наскільки розумію, тут весь світ починає нам допомагати. Потрошки, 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 потрошки. Знаєте, вода е, камінь точить. Давайте подивимося реакцію поребрічних на це висловлення. Яка в них реакція? Ну, у них, я не бачу, що дуже ж велика реакція. У них є своє. Вони десь своє мають, отримують. Так. Вони сво, сво, своє десь мають. Ось, тому їм, ви знаєте, це не, ну, як сказати, їх це на даний момент мало цікавить. Ось як. Вони зайняті зовсім іншим. Давайте подивимося, як це допоможе Україні. Ну, допоможе у боротьбі, у скрутній ситуації далі стояти і вистояти. Так, це не є багато, я так скажу, але відверто скажу, по крупинці від усього світу можна сказати, що трохи там, трохи там, по ниточці бідному на сорочку, якось так. Тобто я бачу, що це нам допоможе. Емоційно підтримає, ми будемо знати, що щось надходить, що щось приходить. Ось, це нам допоможе далі боротися з ворогом. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.